На носі опалювальний сезон, а опікуватись ним нема кому. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні прощаємося з нашими героями, з фігурантами багатьох наших програм, а конкретно з людьми, в особі яких фігурував Одеса Теплопостач. Поїхали! Ну що, почнемо ми з Валерія Іванова, який був головою теплопостачі останні роки і залишив по собі боргів на 7 мільйонів за те, що платіжки нараховував не за реально витраченим теплом, а просто за метрами, намахуючи одеситів. Ну і антимонопольний комітет, звичайно, цією справою зацікавився. Принаймні, Іванов в криміналі не зашкварився, на відміну від Анни Позднякової. Анна Позднякова взагалі свій шлях полум'яної революціонерки починала ще в 18-му році. А вона тоді толкала на сесіях полум'яні промови. Зараз ми зацитуємо. Системний розпродаж комунальної власності, розбазарювання золотого земельного фонду міста, злочинна корупція. Потім вона прийшла до влади і забула про ці всі речі. А до влади вона прийшла вже в наступному, в 19-му році, тому що доєдналася до мосьє Труханова і прийшла в теплопостач. Труханов дуже розписував Позднякову тоді як ефективну менеджерку. Ефективна менеджерка витрачала на теплопостачання таке бабло, що можна було би забезпечити пів Африки теплом, якби там треба було забезпечувати тепло. Трошки цифр. Дотації з міського бюджету в 2020 році 566 мільйонів, у 2021-му 505 мільйонів, у 2022-му 461 мільйон, у 2023-му 579 мільйонів, а потім ще 288. Це при тому, що в нас в кошмарному стані було теплопостачання, пам'ятаємо, в нас труба завалилася на Північній 2 і так далі, і так далі. Зате Позднякова дуже круто провертала ці оборудки, а потім їй виявилось мало, і вона прийшла помічницею мера Труханова в міську раду, залишивши після себе Іванова. І от коли Позднякова прийшла замісницею Труханова з питань ЖКС, жити в Одесі стало взагалі просто фантастично, як хріново, вибачте мене на слові. Скарги посипались просто як з відра. Про теплопостач взагалі всі забули, тому що коли одесити, і ми в тому числі, натякали, що пора би перемотати древні якісь труби, що пора би нормально тепло давати, Позднякова казала, денег нет. А от її декларація про доходи свідчила геть про інше. Почитаємо. Згідно декларації, зарплата чиновниці за рік рівнялася приблизно мільйону. Крім того, в неї було досить так солідно в крипті. Спочатку 6 біткоїнів, це майже 20 мільйонів гривень, а потім 14 біткоїнів. Ну і, звичайно, соболіні шубки, прикраски, луї-вітончики. Ну, ми ж дівчатки, да, ми це розуміємо все.
Ну і після затоплення Одеси Позднякова перебувала під нічним домашнім арестом за злочинне недбальство і пішла з посади. На превеликий наш подив вона продовжує заявляти, що вона хороший спеціаліст, тому ми ще з нею побачимося неодмінно, можливо, не раз і не два. Поки ми з нею не побачилися, ми робимо пані Поздняковій ручкою, робимо пану Іванову теж ручкою і з нетерпінням чекаємо, поки прийде нарешті крепкий господарник, який візьме теплопостач в свої крепкі руки, і в нас нарешті буде тепло, затишно і здорово. Ну що ж, а це що трапилось? Це Перший міський, і ми побачимося ще. Мене звати Олена Концевич. Па-па.